Художник-митець родом із Польщі, але вважає себе справжнім українцем. Сьогодні гори, природа, квіти із його власної дачі інтерпретовані і показані на розсуд калушанам. Йосип Кравець – уродженець Польщі, живописець створює пейзажі та натюрморти у реалістичному стилі. Творчість митця тісно пов'язана з рідним краєм. Його полотна заслуговують на увагу найвишуканіших любителів образотворчого мистецтва. Калуські любителі та поціновувачі живописного мистецтва мали нагоду переглянути сто дванадцять творчих робіт автора. Найбільше на своїх полотнах любить художник зображати природу – квіти, ліс, гори. Саме робота на природі допомагає йому знаходити композиційні рішення, адже саме вона підказує йому потрібні кольори й відтінки.
От приїжджаєш в Карпати, побачиш такий сонечко, як по тих снігу засвітить. Значить, розкладаєш швидко і малюєш. Все затягло, волокло, заволокло, холодно, хмари сіли, але все рівно щось треба намалювати. Мороз, але малюєш.
Калушани прониклися красою творчих робіт художника.
Ну, дуже гарні картини малює, які пов'язані з горами. Ну, я дуже люблю гори, люблю ходити в гори, ну і тому вона мені сподобалася.
Пам'ятає Йосип Кравець і свою першу роботу.
Якась у нас полячка жила в селі, і мама мені хотів малювати, і мені пішла позичила, в неї були соняшники намальовані. І я на фанері скопіював ті соняшники, але то було якимось примітивним художником намальовано, бо там не було, тло було чорне тільки однаково, не було, щоб тут світліше, там темніше. І я ті соняшники скопіював.
Кажуть, митцю потрібна муза, а художнику – натхнення. Йосип Кравець має на це свою думку.
Знаєте, як говорять художники, не було натхнення. Я кажу, нема натхнення, треба себе заставляти. Знаєте, не хочеш, але ти розкладуєш, приїдеш в Карпати, там затягнуло хмарами все. Ну, щоб я приїхав пусто звідти, то не можна.
Мальовничі пейзажі – це той художній світ, який приносить нам хвилини щастя та насолоди, які здатні не тільки підняти наш настрій, але й фізичні сили. Така закоханість у мистецтво, добра енергетика художника передаються і на саму картину. Недарма роботи Йосипа Кравця тішать око любителів мистецтва не тільки на Україні, але й за її межами.
Дуже багато персональних виставок саме і в Калуші, в Івано-Франківську, в Коломиї, в Бережанах. Його твори є в багатьох приватних колекціях. Це і С Ш А, Польща та у музеї імені Тараса Шевченко, місто Палермо, Канада.
Творчий доробок художника налічує більше семиста робіт. Йосип Кравець не лише пише, але й презентує свої роботи сам.
Пан Йосип до того всього, що малював ці всі роботи, сам він ще їх і розвішував.
Досконале володіння кольористикою, вільні і легкі мазки пензля влучно передають стан природи і закоханість художника у рідні Карпати.
Має свій почерк, свою манеру, його роботи можна впізнати. Людина, яка любить творити, любить свою свій край, тому що дійсно це людина, який патріот, бо патріот тільки може патріот любити свій край і так його прославляти в своїх роботах.
Картини справжнього класика Прикарпаття надихають молодих художників на створення своїх творів.
Почерпнув багато чого нового, стиль мазка, манеру писання. Я задоволений, хочеться писати картини після цієї виставки, і хочеться ж, ну, автору великий респект.
Емоції, враження від побачених яскравих та реалістичних храмів, квітів, гір, пам'яток архітектури надовго залишаться у спогадах відвідувачів виставки. Мар'яна Атаманчук, Руслана Овсієнко. Новини телеканал РАІ.